На чемпіонаті Європи з велоспорту на треку серед молоді та юніорів, який відбувся в португальській Анадії, виступали шестеро харківських спортсменів. Кращий результат з них показала Алла Білецька, яка в останній змагальний день стала бронзовою призеркою в кейрині. В фінальному заїзді молодіжної категорії двадцятирічна підопічна заслужених тренерів України Сергія Теліцина та Марії Зарванської поступилася на останніх метрах фінішної прямої Кларі Шнайдер з Німеччини та чеській велосипедистці Вероніці Яборніковій. В боротьбі за бронзу випередила двох британських суперниць та одну з Франції. В командному спринті Білецька була п'ятою, в гіті на п'ятсот метрів показала десятий результат, в індивідуальному спринті зайняла одинадцяте місце. Інші харківські учасники в призи не попали, хоч і виглядали достойно. Юніорка Софія Ковтун двічі потрапила до топ десять, ставши дев'ятою в гіті на п'ятсот метрів та десятою в спринті. В кейріні вона показала одинадцятий результат. Валентин Варгаракін у складі юніорської збірної фінішував п'ятим в командному спринті, став тринадцятим в кейріні та посів сімнадцяте місце в спринті. Серед молоді Богдан Данильчук та Михайло Ярослав Дудко були сьомими в командному спринті, в індивідуальному спринті та кейріні завершили змагання на попередніх етапах. Валентин Кабашний став одинадцятим в омніумі, тринадцятим в медісоні та чотирнадцятим в індивідуальній гонці переслідування. Загалом збірна України здобула на чемпіонаті Європи одну золоту та дві бронзові медалі.
No início de corrida.
Каміль Керімов став бронзовим призером міжнародного рейтингового турніру з вільної боротьби пам'яті олімпійських чемпіонів Імре Пояка та Яноша Варги, який відбувся у столиці Угорщині Будапешті. Харківський спортсмен піднявся на п'єдестал у найлегшій ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Програвши в одній восьмій фіналу майбутньому переможцю змагань Джу Ван Хао з Китаю, Керімов здолав у сутичці за третє місце іранця Ахмада Масуда Мохамед Нежад Джавана з дворазовою перевагою вісім чотири. Здобувши бронзову медаль, Каміль Керімов зробив собі чудовий подарунок на двадцять четвертий день народження. Головний старт сезону чемпіонат світу пройде у вересні в Белграді. Катерина Табашник посіла восьме місце у стрибках в висоту на етапі Діамантової ліги в польському Хожуві. Вона подолала один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. Це її кращий результат літнього сезону. На рубежі метр дев'яносто два харківська висотниця зазнала невдачі. У березні Катерина Табашник виграла бронзу чемпіонату Європи з легкої атлетики в приміщенні. Збірна України з синхронного плавання, повністю складена з харківських спортсменок, продовжує виступ на чемпіонаті світу з водних видів спорту, який триває в японській Фукуокі. Поки без нагород. В технічній програмі дуетів Владислава та Марина Алексієва розташувалися в підсумковому протоколі на десятій позиції. В акробатичній групі сестри Алексієви Марта Федіна, Вероніка Гришко, Дар'я Мошинська, Ангеліна Овчиннікова, Анастасія Шмоніна та Валерія Тищенка пройшли до фіналу з третім результатом.
Проте у вирішальному сегменті судді, враховуючи нові поправки до правил, оцінили їх виступ більш прискіпливо та відправили на сьоме місце. Втім, у українок ще залишаються медальні шанси. Попереду три фінали, два в групових вправах і довільній програмі дуетів. Остаточні результати чемпіонату світу з водних видів спорту синхроністки підіб'ють в п'ятницю. У продовженні спортивних новин бокс. В Умані завершилася всеукраїнська гімназіада, в якій взяли участь триста п'ятдесят юнаків та дівчат з усіх регіонів країни. Переможці та призери визначалися у двох вікових групах. На кону стояли не лише медалі, а й путівки на всесвітню літню гімназіаду. Харківські школярі здобули на місцевому рингу одну золоту та чотири бронзові медалі. Переможним виступом відзначилася Віталіна Пархомова. Вона була першою у вазі до сімдесяти кілограмів серед дівчат не старше чотирнадцяти років. У фіналі вихованка тренера ка де ю ес ша «Восток», майстра спорту ес ер ес ер Сергія Верходанова менш ніж за півтори хвилини забила в першому раунді Софію Лісову з Дніпра. Рефері зупинив бій після другого нокдауну. У підсумку Пархомова виборола право представляти Україну на всесвітній гімназіаді, яка відбудеться в серпні в Ріо-де-Жанейро. Троє учнів Сергія Верходанова стали в Умані бронзовими призерами. Це Микита Давидянц, Максим Гусів та Назар Чуйко, які боксували у вагових категоріях до п'ятдесяти чотирьох, п'ятдесяти семи та сімдесяти п'яти кілограмів відповідно. Ще одну бронзу юнацькій збірній Харківської області приніс Давід Клименко. Підопічний тренера Первомайського клубу «Карат» Дениса Густодима посів третє місце у вазі до п'ятдесяти кілограмів. Десятиразовий чемпіон України та одинадцятиразовий володар Кубку України з футболу серед жінок Ж Ф К «Житлобуд-один», продовжуючи підготовку до нового сезону у вищій лізі, зіграв у Щасливому Київської області товариський матч зі столичним клубом «Атекс». Для харків'янок це був перший літній спаринг і провели вони його надрезультативно. Підшефні Володимира П'ятенка одразу задавили суперника, позбавивши його простору та змусивши помилятися. У підсумку «Житлобуд-один» здобув перемогу з розгромним рахунком десять нуль. Всі голи вийшли ефектними, один краще за інший. Капітан харківської команди Дар'я Апанащенка та Наталія Корнацька відвантажили Атексу по хет-трику. Юлія Шевчук оформила дубль, по одному разу відзначилися Вікторія Лавренюк та Яна Щур. Чемпіонат країни у жіночій вищій лізі стартує п'ятого серпня. «Житлобуд-один» зіграє у першому турі з Ладомиром із Володимира в гостях. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.